В цьому уроці я хочу вам показати, як пишуться ті слова, які ми вивчали останні дні, але я хочу ще один раз вас призвати до того, щоб ви нічого не виписували, і з цього уроку також нічого не виписували, тому що ми хочемо на початку, перші тижні, сфокусуватися саме на розмові. Тому що якщо ми візьмемося за написання, за письмо, то ми потім будемо дуже багато, занадто багато думати під час розмови, а нам цього не потрібно. Ми повинні говорити на автоматі. Нам треба довести розмову до автоматизму спочатку, без стресу, а потім вже зрозуміти, як все це пишеться. В цьому проблеми не буде. Ми це дуже швидко наздоженемо, тим паче, що зараз, коли я вам покажу, як, в принципі, яка логіка написання, які є буквосполучення, то ви будете приблизно розуміти, як пишуться ці слова. А потім ми це відшліфуємо трошки пізніше. Так, перше слово у нас яй, я, яй. Воно трошки дивно пишеться, але я думаю, з ним проблем не буде. Ти у нас дю, це у нас ю, дю, мат, їжа, лагерь, мат, дріккер, дріккер. Так, тут ви можете звернути увагу на те, що якщо після голосної у нас йде одна приголосна, то ми тягнемо цю голосну. Зазвичай це стосується того складу, який, на який падає у нас наголос. Лагерь, лагерь, мат. Якщо у нас після голосної йде подвійна приголосна, то голосна коротка дріккер, але тоді приголосна, можна сказати, як довга. Ну, приголосні не бувають довгими, але ми їх як подвоїмо, так? Дріккер, дріккер. Тут також дві F, тому кафе, кафе, ікке, ікке, чай, те, те, мен, снаккер, снаккер, подвоєна О, тому А коротка. Але до сих пір поки що, в принципі, все зрозуміло. Як воно пишеться, нічого такого унікального не було. Так, зі слова фрукост у нас починаються цікаві речі. Літера У, як ми вже вивчали у алфавіті, це у нас не О, а У.
Але вона У зазвичай тоді, коли після неї йде одна приголосна. Тобто, коли вона довга. Якщо одна приголосна, то голосна довга, і це буде У. Якщо після У дві приголосні, і вона стає короткою, то ми зазвичай читаємо це як О. Frokost. Frokost. Ukrainsk. Ukrainsk. Engelsk. Engelsk. Так, тут у нас нічого особливого. Тут. Оце у нас носова Н. Г ми не читаємо. Engelsk. Engelsk. Це носова Н. Norsk. Norsk. Так, тут у нас вже унікальне буквосполучення. R та S читається як Ш. Norsk. У у нас тут О, тому що після неї дві приголосні, тут навіть три. Тобто більше однієї, це вже буде коротка голосна. Якщо У коротка, то вона О. Litt. Litt. О. Сполучник І. Пишеться у нас насправді ог. Ог. Але читаємо О. На деяких діалектах ми читаємо ок. Але на діалекті Осло ми читаємо О. Українець. Ukrainer. Ukrainer. Student. Student. Gammel. Gammel. Коротка голосна. Går. Går. Довга голосна. Skole. Skole. Довга голосна. På skole. På skole. Universitet. Universitet. Знову R S – це у нас Ш. Universitet. Studerer. Studerer. Lærer. Lærer. I. I. Norge. Norge. Nå. Også. Også.
Так, også у нас складається з двох слів. Og, точніше о, сполучник та со. Але у слові ок у нас довга ок голосна, а тут у нас коротка оссо, тому що дві приголосні вже йдуть. Оссо. Тому що потім ми з вами будемо вивчати як словосполучення. Часто ми кажемо отак. О-со. О-со. Тоді довга. А якщо разом оссо. Він хан. Йоп. Йоббер. Харь. Ідак. Ідак. Горьпокюш. Горьпокюш. Це у нас знову Ш. Samtidig. Samtidig. Тут у нас цікаве те, що якщо у нас закінчення І Г, то Г не читається. Samtidig. Hun. Hun. Вона. Kommer. Kommer. Подвоєна М, тому тут у нас О. I kveld. I kveld. I kveld у нас пишеться з Д на кінці, але Д усередині слова та в кінці дуже часто не читається. I kveld. Drar. Drar. Їхати кудись або навпаки залишати якесь місто, місце. Imorgen. Imorgen. Тут у нас також цікаво. Пишемо i morgen, але читаємо imorgen. На деяких діалектах вони читають i morgen. I morgen kveld. I morgen kveld. Reise. Reise. Mye. Mye. Так, тут у нас також унікальне буквосполучення. Це у нас kjøtt. М'ясо. Kjøtt. О та йот читається як щ. Kjøtt. Kanskje. Kanskje. Тут у нас також ко та йот, але у нас ще є С попереду. Це трошки інший звук, ніж ко та йот, але цю різницю достатньо важко почути. Це над цим треба прям попрацювати, якщо і треба мати якісь здібності слухові, щоб почути, по-перше, цю різницю, а по-друге, вміти це вимовляти. Ми на цьому не будемо робити фокус, але якщо вам це цікаво, то ви можете самостійно попрацювати, знайти в інтернеті відео вимови цих звуків.
Forstår. Forstår. Тут у нас знову R та S це Ш. У читається як О, тому що багато приголосних. Lege. Lege. Довга голосна. Lege. Зараз но. Коли når. Тут коротка. Når. Так, тут у нас запитальні слова. Вони у нас цікаві тим, що вони починаються зазвичай з двох літер Хо та В. Хо, В. Але хо не читається. Саме у цих запитальних словах, саме от у цьому буквосполученні хо та В, хо не читається, і ми читаємо просто вем, вем, ва, вурь, вурьфорь, вурьфорь, вудан, вудан. Тут. Тут у нас ви могли помітити, що незважаючи на те, що у нас одна голосна, це у нас О, вурьфорь, вурьфорь. Але акцент не дуже великий робиться на цьому складі, тому навіть важко почути це У чи О, вурьфорь. Зазвичай дуже чітко вимовляється, дуже чітко вимовляється склад, на якому робиться наголос. А на тому, на якому нема наголосу, він звучить так, не дуже чітко. Так, тут у нас цікава ситуація з арь. Якщо у нас арь стоїть перед Д, Т або Л чи Н, ну, це запам'ятовувати не потрібно, ці правила зараз, просто по ходу діла будемо розбиратися, то це у нас не, не звичайна арь, а вона її майже нема. Майже нема. Ми майже кажемо вудан, але трошки, тобто трошки воно дає про себе знати, але з часом ви просто будете чути такі слова і намагатися відтворити це. Вудан. Ван – вода. Ван. Еллер. Еллер. Тут, бачите, у нас подвоєне L, тому Е коротка. Еллер. Фьорь. Фьорь. Етер. Тобто, як ви могли помітити, не дуже багато нюансів у нас. От хо у нас не читається у запитальних словах. А Ар та С – це у нас ша, ко та йот – це у нас щ. Щ. Д не читається часто всередині та на кінці слова. І мон трошки унікальне слово. От Г не читається. В закінченнях іг Г не читається.
Ось. Ну і оця довга та коротка У, або взагалі всі голосні. Так, вони довгі перед... Не всі, але зазвичай це стосується складу, який під наголосом. Якщо одна голосна йде, одна, якщо одна приголосна йде після голосної, то голосна довга. Якщо дві, то коротка. Зазвичай. Зараз ми трошки подивимося на ті самі слова, але з транскрипцією. Це така спрощена транскрипція. Яй. Підкреслення — це означає, що наголос робиться на цьому складі. Ну, в даному випадку у нас всього один склад. Дю. То це у нас подвоє, е, довга голосна. Дю. Мат. Лагерь, мат. Лагерь, мат. Дріккер. Дріккер. Коротка. Під наголосом і, але коротка, тому що у нас подвоєна ко. Дріккер. Можемо навіть вчитися дивитися на саме слово, але сюди звертатися при необхідності. Кафе. Кафе. Ікке. Ікке. Те. Мен. Снаккер. Снаккер. Ви могли помітити, що наголос трошки цікавий в норвезькій мові. Це не просто як в українській мові наголос. Насправді вони розмовляють дуже музикально. І у нас перший склад зазвичай на тон нижче чи на декілька тонів. А потім ми йдемо вверх. Ми кажемо снакер. На норвезькій мові наголос це буде трік, трік, натискати. Отрікке, дієслово натискати. Тобто можемо собі уявити, що на нас дійсно як натискають, і ми такі аж присідаємо, кажемо сна знизу спочатку, а потім як підстрибуємо вверх. Керь, сна, керь, снакер, фрукост. Тут у нас довга голосна, але також наголос на у, тому ми кажемо фру знизу. Фрукост. Українськ. Тут у нас наголос на і. Українськ. Енельськ. Енельськ. Ношк. Ношк. Літ. О. Довга у нас О. Бачите, ми пишемо в транскрипції О як цю літеру, тому що це у нас О насправді, а це У. Якщо б в транскрипції стояла оця літера, то ми б читали це слово як У. Але в транскрипції О.
Ukrainer, ukrainer. Student, student. Gammel, gammel. Går, довга, går. Skole, skole. På skole, på skole. Universitet, universitet. Studerer, studerer. Lærer, lærer. I. Norge, Norge. Nå. Også, også. Han, han. Jobb, jobb. Jobber, jobber. Har, har. I dag, i dag. Går på kurs, går på kurs. Тут можете звернути увагу, що «ю» у нас довга, тому що R та S не сприймаються як дві голосні, як дві приголосні. Вони як зливаються, так, один звук Ш, кюш. То зазвичай перед ними, якщо нема далі ще однієї приголосної, то голосна довга. Samtidig. Samtidig. Ми як підстрибуємо. Samtidig. Hun. Kommer. I kveld. I kveld. Drar. Drar. I morgen. I morgen. I morgen kveld. Reise. Reise. Mye. Mye. Kjøtt. Kanskje. Kanskje. Forstå. Forstå. Lege. Lege. Nå. Når. Hvem. Hva. Hvor. Hvorfor. Hvorfor.
Hvordan, hvordan, vann, eller, eller, før, etter. Це займає час, над цим потрібно працювати. Ви можете для себе самі обрати, наскільки для вас важлива вимова в першочерговому особливо етапі. Важливо намагатися, хоч трошки. Важливо, достатньо важливо є тягнути довгі голосні. Але це не так вже важко. Насправді не, не обов'язково прям дивитися завжди на транскрипцію і прям дуже-дуже багато про це думати. Але під час курсу ви будете чути, як вимовляє носій мови. І ви почуєте, що вона каже мат. І тому спробуйте не казати мат просто. Це носій мови. Звісно, на нього звертайте увагу. Ми не носії, ми з цим помиляємося. Важко думати завжди. Довга голосна, недовга, тому навчайтеся від носія, саме вимові.